Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео у нас двадцять друга самостійна робота. Тема її додатні та від'ємні числа, число нуль, координатна пряма. Стандартно самостійні роботи наші складаються з чотирьох завдань різного рівня складності. Перед тим, як перейти до розв'язування завдань, давайте трошки теорії проговоримо. Тобто, додатні та від'ємні числа. Що це за числа? Додатні числа, ми вже з ними знайомі. А от від'ємні числа – це нова тема, і можна ввести означення наступне, що від'ємні числа – це ті числа, які менші від нуля, а додатні числа – це ті числа, які, давайте в мене рівніше, які більше від нуля. Відповідно, у нас є число нуль, і от усі числа, які знаходяться справа від нуля, тобто більше від нуля, це додатні числа. А всі числа, які знаходяться зліва від нуля, тобто менше від нуля, це від'ємні числа. нуль, число нуль не є ні додатнім, ні від'ємним. Воно само по собі. Тепер ще у нас яке тут поняття? Координатна пряма. Координатна пряма – це що? Пряма із вказаним на ній початком відліку. Початок відліку – це точка нуль. Точка з координатою нуль. Напрям обов'язково цієї прямої. Напрям вибирається завжди додатні числа для координатної прямої. І одиничний відрізок задається. Тобто вліво і вправо відкладаються рівні проміжки. Величина цього одиничного відрізка може бути різною. Ну от, в принципі, і вся теорія, яка нам потрібна для розв'язання завдань цієї самостійної роботи. А тепер переходимо до самих завдань. Перше. Які числа розташовані на координатній прямій ліворуч від мінус одного? Малюємо координатну пряму. Початок відліку точка нуль. Мінус один – це від'ємне число. Давайте виберемо якийсь одиничний відрізок, який буде дорівнювати одиниці. Ну, по дві клітинки ви чи по одній клітинці вибираєте, да? нуль. Далі йде від'ємне число мінус один, мінус два. А справа від нуля будуть додатні числа один і два. От така у нас координатна пряма. І сказано, які числа розташовані на координатній прямій ліворуч від мінус один. Ліворуч від мінус один – це ось сюди.
Дивимося, ліворуч від мінус один, ми якщо будемо далі дивитися, то це числа мінус два, мінус три, мінус чотири і так далі. Це все числа від'ємні. Ось у нас є варіант В, від'ємні числа. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Давайте перевіримо інші варіанти відповіді. А. Натуральні числа. Що це за числа? Це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Оце натуральні числа. Вони правіше від мінус одного на координатній прямій. Додатні числа. Це ті числа, які правіше від нуля. І відповідно будуть правіше від мінус один. Ну і число нуль також правіше від мінус один. Тому правильна відповідь – варіант В. Друге завдання. Трикутний прапорець розташовано в точці з координатою мінус три, а прямокутний у точці з координатою один. І є такий у нас малюнок. Давайте його відтворимо. Рисунок. Так, дивимося, у нас що тут поділки? один, два, три до прапорця. Ну, по клітинці беремо три, і отут йде прапорець. На цій подільці далі йде одна поділка, ще одна поділка, точка А. Наступна поділка точка Б, точка С, точка Е, F, К. І наступна поділка після точки К йде квадратний прапорець і наступна поділка. Тобто, що у нас тут є? У нас є координатна пряма, є напрямок, десь є точка відліку, початок відліку, але ми не знаємо, де тут нуль. Але нам відомо, що прапорець трикутний розташовано у точці з координатою мінус три. Тобто координата цієї точки, де прямокутний прапорець, у нас ця координата мінус три. А там, де квадратний прапорець, координата її одиниця. Дивимося. Відстань від мінус три до одиниці у нас виходить що? Скільки це буде одиниць? Це буде чотири одиниці. Тобто ця відстань між прапорцем трикутним і прапорцем квадратним чотири одиниці відстань. Десь між ними нулик. Дивимося, скільки у нас позначок між цими прапорцями. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім позначок. чотири поділивши на вісім, ми отримаємо що? чотири поділити на вісім. На чотири скорочується, буде що? одна друга. Тобто одна позначка у нас пів одиниці, одна друга. Тобто у нас є що? Одиничний відрізок наш, одиничний відрізок, дорівнює одна друга. Одиничний відрізок.
Встановили одиничний відрізок, значить дивимося один. Точка К тоді буде мати яку координату? один віднімаємо одна друга, буде одна друга. Тобто точка К має координату одна друга. А точка F тоді буде мати координату яку? Від одної другої віднімаємо ще одну позначку одна друга, буде нуль. Тобто у нас виходить F, це є початок відліку. Точка F, координата її буде нуль. Початок відліку. Початок відліку. І от тепер для себе ми вже встановили наш малюнок повністю. У нас є координатна пряма, є напрям, є початок відліку точка F і є одиничний відрізок, який дорівнює одна друга. І тепер ми знайшли нашу відповідь. Нам саме і потрібно було указати точку, в якій розташовано початок відліку. Це точка F. Точка F – варіант відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Продовжуємо наступне, третє завдання. Дано координатну пряму, точка О, початок відліку і рисунок у нас є. Давайте відтворимо наш рисунок. Так, є у нас одна позначка, потім точка N, потім дві позначки, на третій позначці точка M, наступна точка з координатою мінус один, наступна точка, початок відліку з координатою нуль, це точка О, далі йде точка з координатою один, потім йде точка P, потім йде дві позначки, знову точка К і ще дві позначки. Тобто, дивіться, що у нас дано. Координатна пряма, напрям даний, який показує додатній напрям, початок відліку точка О, і задано нам, що одиничний відрізок. Одиничний відрізок в нашому випадку дорівнює одиниці. Тепер записати пункт А координати точки P, N, K і M. Дивимося, точка P слідує за, це наступна точка, попередня точка координата один. Якщо одиничний відрізок один, то координата точки P буде двійка. Тому ми і записали, координата точки P буде дві одиниці. Точка N, дивимося зліва від нуля. Координата наступної першої точки після нуля зліва мінус один, точки М координата буде мінус два. Можемо зразу записати точки М. Далі наступна координата мінус три, мінус чотири і точки N буде мінус п'ять.
Точки N координата мінус п'ять. Ну і точки К знаходимо. Точки P координата два, наступної точки буде три, наступної точки чотири координата і точки К буде координата п'ять. Точки К координата п'ять. Отже, у нас виходить, що точки P координата два, точки N мінус п'ять, точки К координата п'ять і точки М мінус два. Ще, прямуючи далі, ми можемо сказати, що точки P і M симетричні відносно початку відліку, і точки К і N симетричні. Бо до тієї п'ять одиниць від початку відліку і до точки N також п'ять одиниць, але в іншу сторону від початку відліку. Так, це пункт А ми виконали, а тепер пункт Б. Нам треба позначити на цьому малюнку точки А з координатою одна ціла п'ять десятих, точку Б з координатою дві цілих дві десятих, точку С з координатою мінус п'ять і точку Д з координатою мінус три цілих чотири десятих. Так, точку А одна ціла п'ять десятих. Дивимося, координата з точкою один – це точка між О і П. Координата з точкою два – це точка П. Значить, точка А буде посередині між цими проміжками одна ціла п'ять десятих. Тобто ось це буде точка А. одна ціла п'ять десятих. Це буде половина між відрізком одиниця і двійка. дві цілих дві десятих це точка буде за точкою П. Точка Б. Давайте я ось так. Точка Б. Мінус п'ять точка. У нас вже є точка N з координатою мінус п'ять, значить точка С буде співпадати з точкою N. І мінус три цілих чотири десятих. Дивимося, точка М з координатою мінус два. Наступна точка буде мати координату мінус три. А мінус три цілих чотири десятих це буде точка ось ось тут. Між цими двома точками, між мінус три і мінус чотири буде знаходитися точка Д. Трошки правіше від половинки відрізку мінус три, мінус чотири. От таким чином ми показали точки А, Б, С і Д на нашому початковому малюнку. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Звучить воно наступним чином. Намалюйте координатну пряму і позначте на ній точку N з координатою мінус один. Укажіть на цій прямій точці віддалені від точки N на п'ять одиниць. Дивимося. Давайте ми побудуємо координатну пряму, напрямок і вибрали. Давайте масштаб спочатку виставимо. два, три, п'ять. Нам треба на п'ять одиниць. Да, давайте по шість, десь дванадцять поділок візьмемо. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, давайте ще декілька позначок. Отак.
Так, виходить у нас що? Одиничний відрізок, давайте посередині три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут десь виберемо початок відліку. Точка О з координатою нуль. Так, координатна пряма, початок відліку в нас є, напрям є. Ми зобразили координатну пряму. І позначити на ній точку N з координатою мінус один. Ось у нас координата мінус один, одиничний відрізок одиниця, і позначили точку N. Укажіть на цій прямій точці віддалення від точки N на п'ять одиниць. Дивимося, на п'ять одиниць. Що це буде? Ось на одну одиницю точка віддалена, ця точка на дві, ця на три, ця на чотири, ця на п'ять. Ось у нас перша точка А, яка віддалена на п'ять одиниць від точки N вліво. І сюди на п'ять одиниць. На одну одиницю це буде початок відліку вправо від N. Одна одиниця, дві, три, чотири, п'ять. Ось ця точка B віддалена на п'ять одиниць від точки N вправо. І тепер давайте порахуємо їх координати. нуль, один, два, три, чотири. Координати точки B буде чотири, а координати точки А, що тут у нас? Початок відліку нуль, мінус один це точка N, далі мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус шість. І виходить у нас, що точка А матиме координати мінус шість, а точка Б матиме координати чотири. Це й буде відповідь до нашого четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.